Так, зайду на якийсь сервер. Ну, по прикладу, як. Ну, оцей хай буде. На новій карті якраз. Так, зараз треба добігти до села. Ну, до цього, сюди добігти і глянути, коли останнє відео виходило. Так, все, я тут. Де мій там ноутбук? Ну, ось він. Так, ого, вже. Ого, як давно не виходило відео по Чікен Гану. Ну, окей, вже вийшла обнова, зараз буду знімати ті пасхалки. Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я знімаю відео. О, і сьогодні я вам покажу всі пасхалки, які я знаю і які, напевне, існують в Чікен Гані. То поставте лайк, підпишіться на канал, а ми розпочинаємо. Давайте создамо якийсь сервак, ну такий. І вообще майже всі, ну, вообще всі пасхалки майже були на цій карті. Так, сьогодні я вам покажу всі. Зараз я для початку нам треба. Я сам забуваю, куди летіти. Я, напевно, зараз перепутаю, скоріш всього. Так, кістка тут. Ну, цю пасхалку я вже знаходив, але, як я зрозумів, вона не з цього боку. Окей. Полетіли на цьому. Ну, і хто не зрозумів, яка це буде пасхалка, це буде пасхалка на нового моба з нового обновлення. І, до речі, в цій обнові додали дві пушки, які секретні. І це я також покажу в цьому відео, але з кістками у мене, схоже, буде якась халепа. Ну, окей, до кісток це буде в наступному відео, просто я шукати буду півроку. Може, якось пізніше пошукаю. Так, ну і в нас є нова карта. Ну і пасхалки на якихось там, не знаю, на російських ютуберів, не на російських. Я не буду робити. Ну, зроблю тут. Тут такий російський ютубер. Ну, не російський ютубер, ну просто ось ютубер.
Так. Там просто пасхалка така на ютубера, який вже пішов з Ютубу. Так, поїхали далі. Заходимо в бар. Ну, я краще на одному сервері скучно грати, то я перейду на інший сервак, вже де є гравці. Ну, давайте зайдемо в game. Ну, сюди зайдемо. Все, я розумію, що на серваках дивно, але я вже привик грати на серваках. Ну і сьогодні. Ну і давайте почнемо з легкої пасхалки. І це. Стоп, вибачте, я зараз не до відео, я просто тут багато речей з обнови не бачив. І хто. А де ця картина? Ну, я потім пошукаю цю картину. Так, і ось пасхалка на Чікена. Так. І якщо ви Стоп. Я зробила щось не так. Ну, стоп. А, цю в'язницю не можна зробити. Ну, слухайте, якщо ви зайдете сюди, в цю в'язницю, потім вас закриє тут. І тут є ще такий Мелвін був тут. А хто не знає, хто такий Мелвін, це одна свинка. І, до речі, зараз я вам покажу швиденько пасхал, ну, як можна отримати одну зброю. До речі, ну і якщо ви зайдете сюди, як і цей чел, то вас закриє і ви получите таку в'язницю. Як вона відкривається? Тут треба не сюди. А. Сюди. І вона закрива. Ну, і це, напевно, перша річ, яку не можна зламати, тому що, ну, цю річ можна взяти. На ній літати можна. О, я вибрався. Що я. Коротше, я не знаю, що я наробив. Ну.
Коротше, я не зрозумів, що зробиться на цьому сервері. Ну і пасхалку на в'язницю я вам. Мене більше, що не. Ну і поїхали далі. Блін. Так, сюди. Так, ну, потім нам треба йти у таку кімнату. І потім тут тільки для цього треба стати маленьким, і плюс, щоб вас не вбивали. Оце для цього також треба стати маленьким. Лайфхак, щоб вас не вбивали. Я не знаю, чи достатньо, але я думаю, що вже це. Я не розумію, як їх прибирати, окей. Окей. Так, і дивіться, заходимо за ліжко, і тут у нас є ось такий костюмчик. Збираємо його. І потім я в кінці куплю цей костюм і покажу вам. Далі ось у нас та сама пасхалка. Так, побігли в бар, нам треба сюди забігти. Потім біжимо сюди, ставимо камери, що я їх зможу знайти. А де камери? Покажіть хтось камери. Ну, півроку шукання камер я так і знайшов її. Дивіться, ставимо сюди. І ставимо сюди і. Як це показати? А, ось, нарешті. Подивіться, тут такий кусок золота.
Подивися, в ящиках щось є. Ні. До речі, я знайшов ще якусь пасхалку. Бачите, тут я не знаю, що це, але це щось. Я не знаю, чи це пасхалка, чи ні. Ну і побігло вже до більш. Ну і поїхало вже до більш важких пасхалок. І, до речі, я вам не показав ще одну пасхалку на зброю. Я казав, що буде дві зброї. Дивіться, знов біжимо в в'язницю, забігаємо сюди. І тут у нас така зброя. Якщо ви постараєтесь її підібрати, то тоді ви її получите. І зараз ми підемо до другої зброї, тому що в цій обнові додали аж дві зброї. Це круто. Ви бачите таку зупиночку. Тоді летимо ще далі. І ось той холм, який треба. Долітаємо, викидаємо камеру. І ось у нас друга зброя. Я думаю, що цю, я не знаю, як. І зараз ми підемо вже до більш важких пасхалок. Ок. І це залишається, якщо я не помиляюсь, дві пасхалки. Перша кістка, ну, пасхалка на моба, яку буде важко знайти. Тому що треба. А, ні, це не важко було, це дуже легко. Ну, дивіться. Типу. А, стоп. Ну, ви знайдете таку кістку. Ну, ви побачите город, і якщо об яму, я не знаю, як пояснити, ну, самі можете глянути, звідки летіти. І тут є така кісточка, на яку, якщо ви станете, то тоді заспавниться монстр. Ось такий. І потім ваша місія померти. Зараз точно, ну, щось пішло не по плану, ну, і ваша місія вбити його. Сподіваюсь, я нормально пояснюю, як шукати пасхалки. Ну, стоп. Прикол, а де той моб?
Де? А, він. Ну, я думаю, що. І тут залишається. Давайте, і нам треба його вбити. Ну, якщо ви маєте лазерну винтовку, то піу! Ой, піу! Піу! Нарешті. І ви його зможете вбити. Ну і я думаю, що якщо не помиляюсь, то я всі пасхалки, які є на цій карті, показав. Ну, може, знайдуть ще якісь пасхалки. Але не знаю. Камінь. Ну, о. Може, тут щось є. Покажіть мені ще одну пасхалку. Ну, і нарешті ми закінчили з цією картою. Через стільки років закінчили з цією картою. І нарешті ми перейдемо на іншу карту. Так, нам треба буде вибрати Town 2. А, ні. Town 3 F2. Заходимо. Я сказав. Хоч кудись, але заходимо. Де потім нам. І потім тут є страшна пасхалка, з якої треба дивитися здалека. Ой. Здалека і в тому вікні сидить один страшний монстр. Я не знаю, чи можливо, чи важко його побачити, чи ні. Як його взагалі можна побачити? Ну, я знаю, що може. Ну, коротше, в тому вікні сидить чел. Дві пасхалки я сам не забирав. Зараз нам. Все, ми полетіли. Нам треба зараз туди долетіти, до того вікна, і там ми получимо дуже страшний. Все. Ми прилетіли, і ось тут цей чел сидить. Все, думаю. Так.
Я вбив двох челів. Ну і зараз я вам покажу все. Зброю нову. Зараз я вам покажу, як вона стріляє. І ось такий в нас є новий костюм. Купуємо, одягаємо. Тому що цей скін прикольненький. А, оцей нових не добавили, зрозуміло. О, ну і ось так. І зараз мені треба знайти той другий страшний скін. Я його підібрав. Скажіть, я другий раз не планую лізти на ту карту. Скажіть, що я його підібрав. Мопс? Ні, це не він. Стоп, а де той? Ви жартуєте? Ну, як я зрозумів, з мене вирішив пожартувати, тому що мені, схоже, цей скін не дали. Ну так, точно не дали. Ну, коротше, зараз ми швиденько на ту карту збігаємо другий раз, але вже я свою создам. Ну, це і так швидко буде. Заспавнились ми. Все, нам дуже недалеко летіти. Зовсім недалеко, нам тільки туди долетіти, а так і все. Ось тут вже повинен бути той міф. Я, напевно, зрозумів, чого він. Я його не підібрав. Ну, коротше, тут повинен цей страшний міф бути. Забираємо його вже і виходимо. І з другого разу покажіть, що він у мене є. Ну, як я зрозумів, знов в мене баг. Бо як і також з тим ясником, коли я його хотів отримати, він не получався. Все мені. Ну, я не можу отримати чогось той скін. Я не знаю чого. Ви самі бачили, ой, що я тільки що підібрав той скін. Можете написати в коментарях, якщо захочете, чого я його не отримав, можете сказати. Написати, якщо ви розумієте. А так, я зробив собі такий скін, він мені дуже подобається.
Тільки я думаю, який з цих пістолетів краще. А, безплатно. Ну, я буду краще з золотим скіном. А. Ну, і ось таке відео у мене вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду чекати обнову нову. А так, всім до побачення!